Не єдиними бабл-кульками можна вражати гостей. Ми розширили асортимент солодких желейних доповнень. Відтепер у нашому асортименті є ось таке желе Ната де Коко. Це у нас класичний кокосовий смак, а також є інші ніжні фруктові смаки з полуницею та манго. Якщо ж ви не хочете обирати між цими смаками, є чудова альтернатива – желе асорті «Веселка». Воно поєднує у собі кокосові шматочки зі смаками натуральної полуниці та манго. Желе мають приємну текстуру, а тому добре поєднуються з холодними напоями, морозивом, десертами та фруктовими салатами. І щоб перевірити, що вони так само ефектно виглядають в коктейлях, як і Bubble Tea, давайте приготуємо Bubble Espresso Tonic. Це смачно. Оці желейки ми тут використали асорті, тому це прям три самостійних самодостатні смаки кокосу, полуниці і манго. І вони чудово доповнюють еспресо-тонік, який сам по собі буває різким, за це ми його і любимо. Але часто додаємо якісь сиропи, і ці желейки вони можуть стати чудовою альтернативою, яка не тільки доповнить смак і зробить його трошки інакшим, але й додасть напою цієї якоїсь грайливості, бо ну це желейки, всі люблять желейки. Тому обов'язково рекомендуємо скуштувати.